Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі Третя світова. Я вас запрошую до цього огляду, який ми сьогодні зробимо про ситуацію, яка, вочевидь, загострюється на півдні, тому що речник Сил оборони Півдня, полковник Волошин, Владислав Волошин, заявив буквально один з свіжих його коментарів, стосується того, що окупанти зараз стягують додаткові сили і техніку на Оріхівський та Гуляйпільський напрямки на Запоріжжі з метою того, аби, вочевидь, там інтенсифікувати бойові дії. Йдеться про перекидання штатної техніки повітряно-десантних військ Російської Федерації, тобто так званих десантників. А про це та не лише зараз оглянемо в цьому відео. Спробуємо розібратися, що відбувається, з якою метою, ну і які проблеми, в принципі, з якими проблемами на півдні росіяни таки стикаються, навіть попри те, що вони ескалюють ситуацію. Тобто це якби прелюдія до того, що ніякі оці от пізділи на Алясці, вони є теоретично неможливими. Тобто є окремий трек переговорно-політичний, де існують пізділи, а є трек на полі бою, де зовсім цим всім і не пахне. Тому, друзі, підпишіться на нас, поставте вподобайку, пишіть свої коментарі. Розпочнімо цей огляд говорити про південь. Отже, коли говорить Волошин Оріхівський і Гуляйпільський напрямок, маємо розуміти, що не менше для початку, де вони розташовуються. Це ось тут Оріхів, це ось тут Гуляйполе. До речі, за останніми даними, поруч із Оріховим, на Запорізькому або на Кам'янському напрямку, буквально вчора напередодні відбулася атака противника, де він застосував один танк, 4 баги, 4 мотоцикли та 2 бойові броньовані машини. Все з цього було або нейтралізовано, знешкоджено, скажімо так, пошкоджено, або було знищено. Тобто вже такі відновлені атаки активності росіяни почали проявляти на Запорізькому напрямку. Ситуація щодо Гуляйпільського напрямку у нас тут загострена ще й тим, що у нас відбувається на напрямку Новосілки, на Новосілківському спрямуванні, на Новопавлівському спрямуванні. Новопавлівське спрямування – це все, що ось тут, ось це все Новопавлівське спрямування. І варто, я неодноразово на цьому зауважував, що ось ця локація, населений пункт Темирівка, це вже Запорізька область, і тут противник присутній, і якихось таких акцій великого крику і гвалту від людей, які описують ситуацію на фронті або десь у медіа, чомусь немає з приводу того, що росіяни тут уже на Запоріжжі. А тут насправді є доволі таки серйозні перестороги і загрози для Гуляйпільського напрямку, тому що якщо ми от проведемо таку лінію з Темирівки в бік Гуляйполя, то зрозуміємо, що потенційний рух тут можливий в тил і фланг до Гуляйпільського напрямку. Саме тому велика увага до Новопавлівки, до того, що тут відбувається з точки зору подальших загроз для Запорізької області, зокрема для Гуляйпільського напрямку. Тим паче, Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, стверджує, що буквально за суботу, 9 серпня, були дуже масштабні переміщення техніки, які фіксувалися на тимчасово окупованих територіях Півдня, Бердянська, Маріуполя. Ось такі трали із технікою, що не менше 15 тралів із танками і 10 тралів з іншими видами бронетехніки, а це Власне, самі танки, це броня у вигляді бойових броньованих машин, різноманітних БТРів, БМП переміщуються. Ну, от, власне, на цих фото ми бачимо переважно танки. Понад 30 вантажівок з боєкомплектом, вони переміщалися якраз таки на Запоріжжя. За липень-серпень найбільша інтенсивність такого переміщення складає переміщення в бік запорізької ділянки фронту. Частина з того, що є на півдні в Бердянську та в Маріуполі, і, зокрема, до речі, в Автономній Республіці Крим окупованій, вона переміщається на північ до Донецької області, на ту ж саму Новопавлівку. Тобто, загалом ми найближчому часі є всі вірогідності вважати, що ми можемо побачити загострення бойових дій, що, в принципі, і анонсують речники, ось на цих локаціях. Це може бути Оріхів, Гуляйполе, Запорізький напрямок, це може бути Новопавлівка, і є така, ну, назвімо, амбіція в окупантів якось їх поєднати точно в часі, поєднати у зусиллях ці напрямки, саме тому відбувається відповідне переміщення подібної техніки. Крім цього, варто розуміти, що в Херсоні за останній час відбувалися певні підготовчі дії до того, аби, ймовірно, розтягнути наші війська Сил оборони Півдня. Фактично, росіяни намагалися порозтягувати наші війська тут на Херсонщині, бомбардуючи міст на найпівденніший район міста Херсон, який розташований на острові, корабельний район міста Херсона, ось тут міст, який вони бомбардували. Це все була не інакше як терористична атака з метою розтягування, відволікання наших військ, тому що за останній час дуже добряче дали їм там на горіхи наші бійці. Зокрема, от, наприклад, Генеральний штаб звітував про те, що було уражено командний спостережний пункт окупантів на Херсонщині в районі Олешок, розбили там позицію. А за останній час знищувалися літаки в Саках на території Криму. За останній час, що ще відбувалося, знищувалися позиції ворожих операторів дронів в тих же окупованих Олешках на лівобережжі Херсонщини. Все це з метою того, щоб от знизити цей градус напруги окупантів, тому що вони насамперед робили інформаційну акцію щодо Херсону, щоб от спонукати нас якось активніше на це реагувати. В цей час пробуючи завдавати ось цих от ударів насамперед у цій ділянці, тому що ну дуже логічно, що все якраз таки зав'язується в одну таку канву розуміння того, що росіяни найближчим часом можуть загострити бойові дії саме на Запорізькій області. Але я тут один дуже такий цікавий риторичний аспект хочу на сам кінець поставити. Стосується він публікації у виданні Financial Times. Британці пишуть про те, що, мовляв, нібито Путін готовий відмовитися від своїх амбіцій на Херсонську і Запорізьку області, зберегти суверенітет України над цими районами В обмін, якщо ми там підемо на якісь поступки по тому ж таки Донбасу. Ну, по-перше, Путін прекрасно розуміє, що ми не підемо ні на які поступки і умови по Донбасу. По-друге, виникає реально питання: якщо це реально на папері, якщо реально Росія нібито навіть пропонує в переговорних позиціях проговорювати можливість відмови від свого впливу на Херсонщину та Запоріжжя, але за умови, як стверджується Financial Times, збереження сухопутного коридору на півдні, то постає питання, а чого вони раптом так стали, ну, не такі впевнені у собі? Чому? А знаєте чому? У мене є своя теорія. Тому що зараз технологічна війна наближає нас до того, що ось ця кишка російської окупації на півдні, вона реально стане просто-напросто пекельною для перебування російських військ. Ось ця вся кишка, вона просто реально стане пекельною. Тому що тут всього-навсього плюс-мінус десь 70-80 кілометрів. Для дронів за 2-3 місяці це стане абсолютно не проблема, щоб ось таку територію прострілювати. Так мало того, тут дуже обмежений перелік і кількість залізничних шляхів, які є хребтом Російської Федерації щодо переміщення. Так мало того, відбувається ураження тих шляхів не тільки на території Запорізької, Донецької чи Херсонської областей, але й залізничних шляхів, які передують цим шляхам, тобто Ростов, Волгоград, все те, що українська армія проводила впродовж останніх 2, навіть 3 тижнів. І ця робота, вона системна. Росіяни не можуть нічого з цим зробити. Тому то вони почали відчувати, що потрошечки попахує смаженим на півдні. Тому загальна тенденція рухається до того, що росіяни розуміють свої проблеми, вони намагаються торгувати цими проблемами, але водночас вони продають інформаційну ескалацію, як у випадку з Херсоном. Втім, є всі передумови вважати, що в найближчий час вони ще й спробують провести військову ескалацію, зокрема на Запоріжжі, для того, щоб трішечки покращити своє становище щодо перебування військ у цій, в принципі, приреченій кишці. От такі от мої думки, вони не є якісь зрадливі, чи вони не є тим паче переможні, вони є просто такими, якими вони є, по констатації тих подій, які ми бачимо на фронті. А я буду радий, якщо ви, друзі, поділитеся своїми думками у коментарях до цього відео, підпишетесь на нас та поставите вподобайку до відео, хоча, звісно, що інформація, ну, не факт, що заслуговує на те, аби її лайкати, хоча вона є, ну, відносно об'єктивною та реалістичною. Саме для цього я намагаюся працювати, як і мої всі колеги на цій платформі. Тому дякую вам за увагу, бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.